Скільки потрібно ниток для пошиву партії вашого одягу? Це питання досить часто задають нам наші замовники. Перш за все, все залежить від того, які вироби ви плануєте відшивати, в якій кількості і які машини необхідно задіяти для пошиву того чи іншого виду одягу. Для прикладу, візьмемо пошив партії футболок із 10 одиниць. І я вам зараз покажу, скільки наглядно потрібно бабін для пошиву даної партії. Перш за все, використовуються три види машин. Це прямострочка. Для неї необхідна одна бабіна ниточок. Далі оверлок чотирьохниточний. Для нього необхідно 4 бабіни ниточок. І розпошивальна машина. Для неї необхідно, в залежності від шва, заправляти від 3 до 5 бабін ниточок. Тож калькулюємо. Для того, щоб пошити партію футболочок із 10 одиниць, вам необхідно 8 бабін ниточок. В середньому це може бути намотка ниток 4 тисячі, 5 тисяч метрів, 10 тисяч метрів також існує, але для партії футболок з 10 одиниць вам достатньо буде 8 бабін ниточок намоткою 4 або 5 тисяч метрів. До речі, ці нитки ще й залишаться і повернуться замовникам.